Казка "Локомотиви". Одного разу дуже-дуже давно у казковій країні жили локомотиви. Тільки локомотиви. Людей там не було зовсім. Але багато що було, як у людей. Локомотиви їздили і стояли, працювали і відпочивали, спали, пускали пару, тихо посвистували або голосно і весело гуркотіли. У цій країні жили локомотиви жінки, локомотиви чоловіки і локомотивчики діти. Вони любили гратися і сміятися, а іноді навіть сварилися. Але щось одне у локомотивів було зовсім інше, ніж у людей. Локомотиви мусили завжди-завжди їздити по рейках. І тільки тоді, коли вони їздили по своїх рейкових коліях, їм було добре. Якось у цій країні трапилась така історія. У сім'ї локомотивів мама, тато і дитина спочатку все йшло добре, і вони всі втрьох їздили одними рейками. Але потім настали гірші часи. Між двома дорослими локомотивами, татою та мамом, сталася аварія, а потім ще одна, а тоді ще. Великим, важким локомотивам стало тісно на одній колії. Можливо, кожен із них хотів іти першим, можливо, вони не вміли погодити, як їм їздити, але правда одна – аварії дуже лихі. Можливо, після деяких аварій залишалися навіть пошкоджені частини локомотивів, і їх треба було потім знову ремонтувати. Найгірше доводилось малому локомотивчикові, бо він все це бачив і чув, і нічим не міг зарадити. Можливо, під час однієї з аварій він навіть опинився між дорослими локомотивами, і його відштовхнули. Це було страх як погано. На жаль, таке може трапитися із малими дітьми. Коли малий локомотивчик думав про ці аварії, його маленькі коліщатка починали дуже швидко бігти. Але маленький локомотивчик добре не знав, куди йому бігти – до мами чи до тата, а тому він гальмував на повній швидкості і зупинявся. Коліщатка дуже швидко починають бігти, а потім на повній швидкості треба гальмувати і зупинятися. Раз! Нелегко доводиться локомотивчику. Ставало навіть дуже-дуже боляче. Маленькі локомотиви в таких випадках міркують. Я винен, я слабкий. Ось такою була історія в країні локомотивів. На жаль, на превеликий жаль, такі речі трапляються з маленькими локомотивами. Але потім усе повільно почало налагоджуватися. Великі локомотиви, мама і тато спромоглися зробити щось розумне.
Кожен із них знайшов власну колію. Відтоді кожен міг вже їздити, як хотів. І це було дуже добре, бо що більшою була відстань від маминої колії до татової, то менше аварій могло статися. І колись обов'язково настане такий момент, коли цих аварій уже зовсім не буде. За цей час локомотивчик трохи підріс, їздив зі своєю мамою по її колії, інколи з татом по татовій колії, і дорослі як могли намагалися, щоб всім було добре і всі були задоволені. І в країні локомотивів нарешті запанував спокій. Локомотиви знову їздили і зупинялись, працювали і відпочивали, випускали пару і спали, затихали, а потім весело й голосно гуркотіли. А локомотивчик, який за цей час трохи подорослішав, щораз частіше думав: «Все добре, і зі мною теж усе добре». І, посвистуючи, їхав та випускав пару від захоплення. День у день він ставав більшим і сильнішим, і одного разу він знайшов для себе колію, по якій їздив сам або з тим, з ким бажав. Але це вже зовсім інша історія.